Читайте.
Бурденко Віталій Степанович, начальник відділу.
Так. Так.
Так? Подожди.
Давайте.
Дійсно до 3, 2, 28. Так, затримали незаконно.
Так. Зараз розберемося. Якщо ви вважаєте незаконно, поліція вважає законно, значить розберемося.
Я вам надам Ви викрали людину.
Зрозуміло?
Чому ви мене толкали біля машини?
Ви намагалися тільки що, ви тільки що намагались.
Стоп! Ви не представились! Ви мене... Ні, я стояв!
Розумієте чи ні?
Ніхто не представлявся з ваших! Зараз ви поліціян, а це бидло стоїть!
Я вам уже годину я вам годину кажу, що я йдіть, покажу вам документи.
Ви поліціян! Покажіть ці документи, будь ласка. Хлопці, представляю.
Я вам годину кажу, йдіть, я вам, блін, рекомендую.
Будь ласка, представте. Давайте по очереді.
Мы записываю.
Поліщук Віталій Віталійович, добре, є, так.
Я вам а ви не показуєте.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Не заважайте працювати.
Представтесь, будь ласка.
Я ж вам представив.
Он не
Ні, не
Я
міліціонер, а так
представ.
вам представив.
на шляпа стоїть.
Представляю.
Будь ласка.
А, от тепер бачу фамілію вашу, фамілію вашу.
Не знімай, не надо.
Сюди поїхали.
Я прочитаю.
Я ж не знімаю.
Галатенко Валентин Валерійович, чого руки трусяться?
Чого?
Ви хто, представтесь, будь ласка.
Це спецназ.
Тепер ви представте свої, будь ласка.
Я вам показував.
Мені представ.
Ти мене тут штуку виривав, не ти мені не давав.
Та не виривав я у вас. Я вам попросив у вас термін дії.
Так, я тобі відео покажу, ти брехун, ти брешеш, ти брехун. Ви брехун, ви брехун, я відео
Не знаю, це ваша думка особиста,
Шановний.
покажу тобі.
шановні.
Так, да, подожди.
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 Есть у меня, я забираю.
В армор, заходи в армор.